Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні в шахматці G плюс для забудовника розглядаємо функціонал налаштування доступів до полів характеристик юніту шахматки. Коли ми працюємо з шахматкою, до прикладу, відкрию юніт проданий, ми маємо різні параметри, різні поля характеристики юніту шахматки. До прикладу, зараз ми бачимо такі параметри в даній таблиці в переліку. Часом буває необхідно згідно оргструктури будівельної компанії розділити видимість даних полів і, наприклад, налаштувати таким чином, щоб певні співробітники певні поля в характеристиках не бачили. Наприклад, поле нотаріус, яке зараз я виділяю, бажаємо приховати для співробітника Богдан Голд. Що ж, давайте виконаємо дані налаштування. Для цього авторизуємося як адміністратори сі ар ем-системи і в шахматці закладемо відповідне поле налаштування. Відкриваємо шахматку, відкриваємо об'єкти, по якому бажаємо здійснити налаштування, і переходимо в режим редагування шахматки. Безпосередньо тепер в режимі редагування шахматки відкриваємо об'єкт і бачимо, що тут у нас дійсно є поле нотаріус, ось воно. Для того, щоб перейти в режим редагування даного поля, необхідно в правому верхньому куті натиснути налаштування полів. Бачимо, що серед кастомних полів відкрито опція піктограми шестерні з людиною, яка називається доступ до поля. Натискаємо на неї і бачимо, що доступ до поля відкрито для всіх. Що ж, знімемо даний доступ для всіх відділів і залишимо лише для даних користувачів. В тому числі для користувача Богдан Голд ми вимкнули дане поле. Воно буде вимкнуто в тому об'єкті, в якому ми це налаштовували. Натискаємо «Зберегти налаштування». І тепер бачимо, що коли ми працюємо з шахматкою, зараз ми знаходимося в режимі адміністратора, звісно, дане поле нотаріус нам доступне для перегляду. Тепер авторизуємося в аккаунті даного користувача Gold. Відповідно, вводимо його пошту та пароль. Відкриваємо шахматку і в розділі проєктів переглядаємо юніт, який проданий в першій черзі об'єкту ві ар. Відкриваємо і бачимо, що поле нотаріус нам недоступне для перегляду. Таким чином, ви, користуючись шахматкою, можете налаштувати доступи до полів і обмежити видимість певних кастомних полів для юнітів шахматки. Таким чином створюються розгалужені доступи, коли один той самий юніт для різних користувачів може відкриватися згідно тих наборів полів, які вимагають ваші бізнес-процеси або логіка розгалуження доступів.
В прикладі я навів нотаріус, в практиці використання даного функціоналу можна використовувати будь-які поля, будь-які типи полів. Таким чином, спільна робота з шахматкою забезпечується для різних офісів, для різних користувачів, для різних груп і налаштовується видимості полів, лотів і параметрів шахматки. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, використовуйте профільний, продуманий професійний софт шахматки для забудовників. До зустрічі в наступному огляді можливостей G плюс шахматки та екосистеми ай ті рішень G плюс для забудовника. Також прошу вас перевірити підписку на канал, оскільки це надзвичайно важливо для просування українських ай ті-продуктів для ринку нерухомості. До зустрічі в наступній відеоінструкції та огляді.